Доброго дня, любі друзі, шановні підписники та гості мого кулінарного блогу. Ви на каналі Італійська кухня Українки Валентини. Сьогодні будемо готувати 4 рецепти кручеників. Доводимо до кипіння. Коли закипить, поварити 2 хвилини і наша заливка готова. Крученики заливаємо заливкою. Помагаємо за допомогою виделки, щоб рідина всюди розподілилась. Поверсі висипаємо 30 грамів пармезану. Накриваємо фольгою. Розігріваємо духовку до 180 градусів і випікаємо крученики 40 хвилин. Пройшов вказаний час, ви тільки подивіться, які гарні крученики у нас вийшли. Подивіться, які рулетики у розрізі.